Гусь в мене робив, коротше, але вже звільнився. Я йому того кажу, зб'єш клей, він каже, добре. Кажу, добре. Там зверху на терасі, коротше, треба було вклеїти, коротше, таку полоску, коротше, з пінопластом. З акви, коротше, 20 сантиметрів. Він просто понарізав, тако понапихав, коротше. Плюс там, коротше, треба було поправити, там підтикати, то, коротше. Таке во, як небудь підтикав, коротше, знаєш, знав, що він же буде втікати, коротше. Як небудь підтикав, того клей не збив, там, коротше, не поправив, зверху поналожував, коротше, і чух, дав дьору, коротше, гусь. Репчастий. Тип каже, треба контролювати. Блядь, я не люблю будову, пацки. Як я буду контролювати, якщо мене тошить від будови? Ще робити самому ще півбіди, типа, робиш собі там це во. На коли контролювати, мене від тої будови тошнить, блядь. Буа! Ну серйозно, типа, так щоб. Не знаю, може хтось там любить. Знаю, є пацанів, які приїжджають, типа, на будову. Нічого на будові не роблять, але цілий день втикають на будові, цілий божий день. Ну то, блядь, у вас капець, пацани. Конські нерви, блядь. Чи що? Чи ви... Та ні, просто в мене просто нерви подорвані, блядь. І все. То, блядь, збивати, блядь, коли то вже мало бути збито. Коли я вже за то бабки не заплатив, за це гамно.